На Полтавщині викрили масштабну схему незаконного виробництва пального. СБУ та Бюро економічної безпеки затримали організовану злочинну групу, яка виготовила фальсифікованого бензину на суму майже 20 мільйонів гривень. Подробиці у матеріалі.
На Полтавщині завершено досудове розслідування щодо організованої злочинної групи, яка займалася незаконним виготовленням фальсифікованого пального. Слідством встановлено, що мешканка Кременчука разом із двома спільниками виготовила понад 200 тонн неякісного бензину на потужностях нафтобази. Продукцію продавали оптом на заправки, при цьому пальне не відповідало стандартам якості та реалізовувалося без сплати акцизного збору. За оперативною інформацією, вартість фальсифікованого пального за цінами чорного ринку становила близько 20 мільйонів гривень.
У ході обшуків правоохоронці вилучили записи чорнової бухгалтерії, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності та понад 50 тонн фальсифікованого бензину, підготовленого для реалізації. Усім трьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 28, частиною 1 і 2 статті 204 Кримінального кодексу України. Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів, вчинено організованою групою. Зловмисникам загрожує до 5 років позбавлення волі. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ТУ БЕБ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.